Квіткові оази з елементами ландшафтного дизайну, різноманітні хвойні та багатолітні рослини, а ще власний сад, виноградник і не тільки. Подвір'я мрії, схоже на справжній райський куточок, своїми руками створило подружжя Мотрич. Валентина Володимирівна та Віктор Іванович після виходу на заслужений відпочинок повернулися зі столиці в рідне село Заїзд і віднайшли для себе нове захоплення – справу для душі – садівництво. Переступаючи поріг обійстя, одразу потрапляєш в квітково-зелений світ, дбайливо та з любов'ю створений цими щирими працьовитими людьми. Як справжня гостинна господиня, пані Валентина проводить нам екскурсію, ділиться, чим багаті її палісадники.
Усе постепенно було. Їздили спочатку до бабусі, бабуся моя тут жива була. О, десь там трошки щось підсадили, до її додавали господарства. А потім воно само по собі, наче напрашувалося, ага, там треба підсадити, там підсадити. О, це ми самі взагалі нічого не купляли, а із віточок потрошку виростили, виростили.
Посадковий матеріал саме.
Да, у нас покупного зовсім мало. Усе своє. О, усе, оказується, можна своїми руками, все розмножить. Був би перший матеріал, якийсь там кустик, а тоді можна було його розділити. Ну і ще все одно досаджуємо, досаджуємо, всю життя садимо. Уже ж ми теж не молоденькі, а старенькі, то стараємося, щоб легше обробляти було. Багаторічні квіти, хризантеми, що підсапував, підживив, да і не треба пересаджувати. О, хочемо побільше гортензій насадити. У нас розові в основному були, а це сиренєвих і голубих теж розмножили, так підсаджуємо. Ну, ще поки місь треба досадити. Ці приходиться теж самшит стригти ножницями. Це дуже клопіткий труд і <laughs> великий.
На цій доглянутій охайній ділянці, ділиться пані Валентина, присутні і такі рослини, як шавлія, ялівець, запашна лаванда та навіть екзотичний барбарис. Окремі острівці території оформлені за принципами ландшафтного дизайну, декоровані камінцями та навіть морськими багатствами – мушлями. Вся ця краса створювалась подружжям Мотрич поступово і знову ж таки власноруч.
Може, і навіть оставило той, як відпечаток, що у Києві жили десь на клумбах, щось осталося в пам'яті і щось перенеслося сюди, на це ж подвір'я. Ну і хотілося побільше хвойників, щоб не тільки влітку було красиво, а і взимку теж оставалася краса ця.
Ну і також, мабуть, практично з цими камінчиками, <laughs> що менше саповки, менше всього. Деякий камінчик бачили, щось красиве, значить, несли в двір. І так потихеньку, потихеньку, і островками через те, що помалу у нас двигалось, потрошку починалося, трошки там зробили, трошки в іншому місці якась клумбочка, а тоді все разом воно вирисувалося і вийшло.
Водночас сам процес створення такої краси має свої тонкощі і секрети, ділиться пані Валентина.
Спочатку треба ґрунт вирівняти, а потім стелити матеріалом якимось, щоб він не пробивав бур'ян, щоб не пробивав. Або ж це лінолеум, або якісь там залишки ковроліну, старе, яке вже отжило, або ж рубіроїд, будь-що, якби тільки бур'ян не пробив. А потім уже аж камінчик. І тоді воно лежить і не мішають сорняки. Якщо так, щоб воно прижилося, треба, щоб виходилося. От ти його десь мисленно бачиш і понімаєш, ну, у мене лічно не виходить швидко його зробити. Якщо швидко, обов'язково 5 разів перероблюю. А якщо ходиш і ага, ось тут так треба, ой, треба щось поміняти. Отам, отам, і з часом воно вирисується так, як тобі хотілося.
Жоден клаптик землі на подвір'ї родини Мотрич не гуляє. Все усіяно тими чи іншими рослинами та квітами. Трохи вглиб обійстя екзотичні представники світу флори, а також мініатюрний садок-городець, де господарює, як приїздить у гості, онучка Валентини Володимирівни та Віктора Івановича Улянка.
Рододендрон по весні красиво цвіте, коли листя немає, а одні квіти. Далі теж це майданчик нашої внучки. Вона он теж собі садила там і кукурузку, і квасольку. Бабусю, а де ж мені мій город буде? Оце твій город буде. Теж посадила. Ну, це її наче уголочок. Ну, а ми, щоб їй підсобити, так трошки лохини посадили. З тої сторони малину посадили їй. Кажемо, це твій огородчик буде і з своїми ростіннями.
Саме подвір'я декороване різними тематичними елементами. Тут і українські глечики, і автентична старенька прядка, і вишита бабусею картина, і навіть державний герб тризуб. Все це у поєднанні створює гармонійну композицію, свою атмосферу. Захопленням дружини, що називається, загорівся її чоловік Віктор Іванович. Аби додати озелененому та уквітченому подвір'ю ще більшого затишку і краси, господар своїми руками змайстрував з підручних матеріалів різноманітні фігурки, що гармонійно доповнили загальну картину. Тут і птахи, журавель, квіти, облаштована лава і навіть невеличкий колодязь. Так фантазія господаря втілилась у життя.
Так як дружина Великий любитель квітів, то мені приходилося теж їй де в чому, кое в чому допомагати. Наприклад, такі інсталяції із відходів матеріалу. Вирізав лобзиками, там, <laughs> варив по металу, метал варив, отакі різні козаки, там, квіти. <laughs> Взимку, щоб трішечки настрій підіймали, скажімо так. Ну і допомагаю, і стараюся. Я так захопився вже теж квітами, що самому почало це подобатися. <laughs> І приходиться разом дружно оце все робити, що в нас на даний час у дворі приходиться. Вона садить квіти, я допомагаю там, як сказати, підсобник. То, скажімо, ще з бабусиного колодця, ото барабани ті, то поставили теж. А це варили з трубок, усе, детальки, заготовляли детальки і зварювали то все. І то із груші, <laughs> скажімо так, теж із цього. Пішло як на дрова, а потім вже вирішили ще зробити щось, <laughs> теж якусь украсу. Да.
Віктор Іванович зізнається, у справі садівництва його мотивує дружина. Всю роботу виконують разом, кожному є заняття у будь-яку пору року. Сьогодні вже можуть відверто насолоджуватись результатом своєї праці, хоч зізнаються, від початку не планували, що захопляться садівництвом так сильно, просто відчули необхідність працювати на землі.
Ну, так як ми народилися і виросли у селі, а потім довгий час проживали все своє молоде життя, проживали в столиці, в Києві, жили в багатоповерхівці. Звичайно, нам цього не вистачало, цих квіточок, різних цих рослинок. Ну, от ми і вирішили на старості років, скажімо так, на пенсії.
Воно само собою приходило.
Да, воно приходило, да. Ну, старалися, не лодаркували, да, не лежали просто на розкладушці там чи, а приходилося потрішку усе його накопичувати, накопичувати.
Окрема гордість подружжя Мотрич – розкішний родючий сад, який також створювали поступово власними руками.
Коли пішла на пенсію, ну, хочеться свої сили попробувати. Як? А я зможу чи не зможу? Ну, зможу, звісно, зможу сад посадити, хоча я його ніколи не садила. І, щоб сказати, у батьків у нас був там сад такий, ні. О, ага, ну, слава Богу, зараз інтернет, почитав, на якому розстоянні, як, що, давай ці ями бортувати. Втомилася, хто знає як. Ну, доказати же треба, що я можу. Ями повибортовувала, там навозом усім поудобряла, сад заказала. Прийшов чоловік, каже: "Господі, як ти оце такі ями, треба було екскаватором виривати, а ти сама порила". Ну, нічого, посадили. Ну, а в селі ж як? Десь завісники, десь хтось щось не так. Кажуть, а тут сад не росте.
Кажу, ну попробую. Слава Богу, виріс і сходимо, подивимося, яблук море, всього хватає. Так що, як любов уложить і руки приложить, все буде. О, персики також, кажуть, не ростуть, ростуть. Просто не дуже довго вони, але ростуть. І опять же таки, кажуть, на щепах. Не обов'язково. Даже кісточку кинеш, і той же персик виростає, і по 10 відер персиків родить на цьому. Просто любов туди заложить і все.
І природа віддячує взаємністю, діляться Валентина Володимирівна та Віктор Іванович. Практично всі дерева по-справжньому щедрі на плоди, крупні, соковиті та смачні.
Різні сорта. І груші, і яблук. Ось ззаду у нас груша називається красуня. Дуже красива, літній сорт, дуже красива і смачна груша. Там правіше трішечки від нас там знаходиться там зимові сорта груші, не пам'ятаю, правда, як. Ось рядом зимовий сорт яблук чемпіон. Потім іде голден за ним. Теж це всі, майже всі зимові сорти. Абрикос, горіхи багато. Теж різні, різні сорта. І ліворуч від нас на участку знаходиться полуниця, росте. Потім далі малина. Теж сортів, мабуть, 5 у нас там. Літні сорта, і осінні сорта. Тобто і погода сама, але ж дійсно без добрив, без всього цього врожаю не буде, безумовно. Треба і правильно і обрізати, і піддобрити своєчасно для того, щоб тоді мати хороший врожай. Врожай хороший, ділимося з друзями, з сусідами. <laughs> Залишки, як допомога до пенсії, щось трішечки буває і продаємо.
Особлива справа для сімейства Мотрич – вирощування винограду. На відносно невеличкій плантації росте близько 40 кущів. Встигають і посмакувати, і пригостити рідних та друзів, і ще й вина домашнього виготовити. Господиня Валентина ділиться, їх подвір'я по-справжньому оживає навесні влітку, коли все буяє рясним пишним квітом та чарує різноманіттям ароматів. Тюльпанам, гортензіям і рододендрону складають компанію і інші яскраві представники світу флори.
В основному троянди у нас. Кожен рік стараюся десь якийсь новий сорт взяти, якусь троянду, якої не було ще в саду, додати. Ну, так, я знаю, древовидний піон, великий вже йому 20 років. О, цвіте увесь покритий одні квіти, коли весною, то це взагалі краса необична. Потім підсадили ще смаковниця кримська, інжир. О, він не дозрів. Ну, літо було не зовсім спекотне, таке, як потребує. Це южна більш рослина. І Вона прошлим літом були плоди дозрівші, а в цьому году є тільки зелені, не дозрівають. Зараз іще рішили, ще вдоль. Хочемо сократити, а не виходить, виходить наоборот, і ще множимо. Знову дорожку обсадили трояндами.
Садівництво стало вже невід'ємною частиною не лише життя, а іначе їх самих, говорить пані Валентина. І це відчувається. Подружжя – щирі фанати цієї справи. У кожній висадженій рослинці відчувається вкладена любов, навіть своєрідна батьківська турбота і тепло.
Тільки проснувся, зразу вийшов у квітник, первим ділом пройшов, подивився, як вони всі після ночі. Хтось зацвів, хтось тільки розкривається десь якийсь бутон. Це дуже цікаво. І коли привикаєш до цього, то вже по-другому ти не можеш. Сам вечором натомлений, але треба пойти попрощатися, а тоді вже спати лягати.
Натомість рослини таке ставлення відчувають і без сумніву реагують на нього, переконані господарі.
Дуже відчувають, дуже відчувають. Тільки ти бачиш, що якась рослинка, ну не то, що захворіла, а ну, притупилася в рості щось. Ти коло неї походив трошки, і вона тут же тобі віддячила. Все зразу, зразу ж. І коли ти вже до їх звик, то ти з ними на одній мові розмовляєш. Вони тебе розуміють, ти їх розумієш, що воно хоче. І де йому краще. Бачиш, що не росте, значить, не його місце, десь йому сквозняк, десь йому щось не так. Пересадив, воно вже совершенно по-другому себе веде.
Треба цю справу любити, безумовно, да. Треба любити справу, бо інакше його насадити можна багато, а якщо йому толку не дати, то безумовно воно таке ж воно і виросте.
Крім саду та розкішного квітника, подружжя Мотрич встигають займатися вирощуванням городини. Звісно, в такій справі без помічників нікуди. До війни активно допомагали діти, син і дочка. Наразі ж переважно вправляються самотужки. Але все роблять удвох. Роботи вистачає у будь-яку пору року.
Взимку теж дивишся, ага, мені треба сімена передивитися, мені треба якийсь план навіть того ж города. Оце отут оте посадить, оте, ота підживка є, отут треба поїхати докупити. О, весною так же само. Ну і насчет, щоб у нас дуже ділилася робота, ні. Ми в основному одне починає, друге прийшов чоловік там, а що тобі допомогти? Так давай я оце зроблю, а ти там те. Так же я дивлюся, він щось. Да тобі незручно, давай і я підсоблю. І в нас в основному ми вдвох кругом. І зручніше, і охотніше, і ми тоді, він мене розуміє, я його більше розумію.
І натхнення доглядати своє царство рослин ніколи не полишає пані Валентину та пана Віктора. Це для них справжня насолода, особливо коли мають результат своєї роботи.
Воно вже з тобою злилося в одне ціле, і ти навіть не уявляєш, Без нього і по-іншому не уявляєш. І проходиш, і, ну, так як, ну, як сказати, як руку тобі треба помити, отак постригти його треба, оце десь там поправить. О, а отуда щось підсадить. Це так само, як тобі якусь там одежинку докупити ще треба, щось треба. Отак і сюди. Ну, ти з ним уже одне ціле. Задоволення однозначно. Ти вийшов і любуєшся кожного разу, кожного ранку, кожного вечора. Пройшов, подивився, все хорошо, все на місцях і так, як тобі хотілося.
Та й для всієї родини, а також друзів, подружжя Мотрич, їхнє затишне гарне подвір'я – місце, де відпочиваєш душею.
Коли не було війни, то діти через неділю, кожну неділю приїжджали, батьки, ще й мама жива була, і батько, сестра, брат, ну всі ми збиралися. Якось у нас так і випадало, що у нас чаще всього і збиралося. Ну а зараз війна і діти рідко їздять, то збираємося з сусідами, із сестрою, теж вона своєю сім'єю, племянники заїжджають. Ну, ми любимо приймати гостей. Хто їде, заїжджають, ми завжди раді. Хочеться, щоб як чаще ми зустрічалися із друзями, з родиною, з усім, щоб просто в оцій красі було время посидіти, пообщатися якось, ну, щоб дозвілля більше було. Думаю, що все вже я перестану робити і буду <laughs> тільки за столом сидіти.
Затишне подвір'я сімейної пари було б неповним без невеличкого господарства. Мають і охоронця, собачку, котика і кішку з кошенятами, а ще й кролів, в яких також нещодавно сталося поповнення. Словом, любові, турботи і душевного тепла у сімейства Мотрич вистачає на всіх. І це відчувається. Їх дім не лише їх фортеця, а й справжній острівець затишку та естетичної насолоди. Наша знімальна група обов'язково завітає на гостину до подружжя Мотрич навесні, аби показати глядачам красу уквітчаного обійстя.